Слава Україні, друзі! Зараз у мене перерва між дистанційними уроками і, власне, цей попередній урок мене наштовхнув на думку записати ось це коротеньке відео. Це відео швидше нагадування, тому що інформація всім вам знайома, але так часто буває, особливо в теперішній час життя таке бентежне, що іноді забуваєш за, здається, якісь дрібниці, але потім виявляється, що ці дрібниці приносять дуже багато клопоту і дуже жалкую, що ніхто не нагадав, ніхто не акцентував уваги на, власне, ось цих таких всім знайомих фактах. Мова піде сьогодні про іксодових кліщів. Власне, через зміни клімату, через отаке потепління, через безсніжні, безморозні зими, кількість цих ектопаразитів, тимчасових, да, тимчасових, бо вони тимчасово є паразитами, дуже збільшилася. І, крім того, знову ж таки, ось ці потепління наші у березні з такою температурою до плюс двадцяти активізувала кліщі, бо активну свою діяльність вони починають вже при температурі якійсь там плюс п'ять, плюс шість, власне, дуже давно почали вони з'являтися, і вже в березні були перші випадки, і їх немало, укусів людей кліщами. Дослідники весь час ці питання вивчають, і рекомендації, і міжнародні рекомендації, вони періодично змінюються. Ну, бо більше досліджують, більше є фактично матеріалу, який можна проаналізувати, і тому змінюються і рекомендації. Але спочатку трошки про самих кліщів, бо, можливо, для когось це буде нова інформація, і, можливо, ви зможете власні дії, власну діяльність якось коригувати відповідно до ось таких загроз. Виключили світло.
Ці істоти передають так багато захворювань, що більше за них передають лише комарі. Зазвичай кліщі активізувалися у травні, червні, але тепер все змінилося. Для того, щоб самиця могла відкласти яйця, їй необхідно наїстися. І це трапляється найчастіше навесні, але може траплятися і теплої осені, коли достатньо вологи. Після харчування самиця відкладає в землю у нори дрібних гризунів, тріщинки ґрунту, в лісову підстилку чи в садову підстилку до двадцяти тисяч яєць. Але до статево зрілого стану, слава Богу, з них доживає лише невелике число. Але і така кількість може завдати значного клопоту тим, хто близько познайомиться із тим істотам, які з них вилупляться. Спочатку з яйця вилупляється личинка, далі вона перетворюється на німфу, а потім на дорослу особину. Щоб перетворитися в наступну стадію, личинці або німфі знову ж необхідне живлення. Доросла особина п'є кров виключно для процесу розмноження. За все своє кліщове, так би мовити, життя це павукоподібне, а воно павукоподібне, це не комаха, п'є кров тричі, тобто харчується зазвичай одноразово спочатку на дрібних савцях, на якихось гризунах, комахоїдних, на ящірках, також і на птахах може. А потім уже сита личинка падає на землю, линяє і перетворюється на німфу. Вона така крупніша за попередню стадію і харчується вже на зайцях, на щурах, на білках, ну, на ящірках і на птахах також може. Після линьки вона перетворюється уже в статево зрілу особину, і цей дорослий кліщ смокче кров з великих домашніх і диких савців, там лисиць, вовків, собак і з людини в тому числі. Найчастіше кліщ під час розвитку змінює трьох господарів і на кожному з них харчується тільки один раз, як ви зрозуміли. Характерною особливістю цих кліщів є те, що покриви тіла і травна система самиці сильно дуже розтяжені. І це їм дозволяє харчуватися отак рідко, іноді раз в житті, але великим об'ємом. Процес харчування до повного насичення становить для личинки один-три дні, тобто вона може перебувати на тілі від одного до трьох днів. Німфи довше, від трьох до шести днів, а імаго, доросла особина, може і десять, і дванадцять днів перебувати на тілі, тобто харчуватися весь час. Маса ситої самки збільшується більше ніж в сто разів. Якщо в перекладі, так би мовити, на людину, це якби ми, пообідавши, мали масу сімсот кілограмів приблизно. З огляду на той факт, що іксодові кліщі витримують тривале голодування і вплив несприятливих факторів зовнішнього середовища, це їхній розвиток, тривалість їхнього життя, розвиток від яйця до дорослої особини може становити і до дев'яти років. Це все залежить, оцей тривалість цього циклу залежить від можливості ссати кров і від температури, від вологості. Кліщі полюють із трави або кущів. Вони не падають із дерев, як часто діти думають, на, напевно, і дорослі хтось так думає. І стрибати вони не вміють. Проте більше половини вкушених страждають від кліщів саме у лісовій зоні. Кліщі люблять листяні та змішані ліси, парки, місця з високою травою, не обов'язково ліси. А в сухих хвойних лісах і на болотах їх на порядок менше, значно менше. Багато іксодових кліщів Підстерігають свою жертву, так би мовити, пасивно, але в таких місцях, де зустріч максимально ймовірна, на кінцях травинок, на гілочках, на висоті до одного метра, з дерев не падають, як я вже казала, це десь на стежках, ближ, близько біля стежок, де пересуваються тварини. Але деякі види здатні і активні пошукові рухи здійснювати. Тому, щоб вхопити свого кліща, не обов'язково йти до лісу. В містах дуже побільшала кількість кліщів через велику кількість бездомних тварин. І останніми дослідженнями вчених із Массачусетського університету було встановлено, що кліщі можуть прив'язуватися до господарів, які не вступають з ними в прямий контакт. Хоч вони не вміють злітати, але на електризований одяг, волосся або шерсть тварин допомагає їм пересуватися. І вчені досліджували, вони заряджали електроди і розміщували їх біля молодих кліщів, і ці істоти просто проносилися в повітрі, щоб приземлитися на ці електроди. Як виявилося, звичайний рівень статичного заряду, який має зазвичай ну, хутро, пір'я, луска, одяг людини,
Може притягнути кліщів.
через проміжок у кілька сантиметрів. Для людини це відстань невелика, але для такого крихітного кліща це дуже суттєва відстань. Наразі вчені не знають, як зменшити ось цю статичну електрику, тож радять людям використовувати класичні такі заходи профілактики, щоб уберегти себе від укусів. Чи можуть личинки і німфи передавати інфекцію? Так, можуть, здатні це робити при деяких інфекціях, таких як е, вірусний кліщовий енцефаліт і інші, самка відкладає вже інфіковані яйця, в яких з'являються заразні личинки. А отже, і наступні стадії розвитку будуть інфікованими. При інших інфекціях зараження відбувається на стадії личинки. В такому випадку інфіковані вже німфа і імаго, доросла особина. Кліщі виділяють протизапальну речовину, щоб приховати укус, щоб хазяїн його не відчув. І саме тому люди їх не завжди вчасно помічають. І це дозволяє збудникам багатьох хвороб проникати за цей час у кров людини. Інфекцій кліщі можуть передавати багато. Але для нас з вами, слава Богу, чи, чи це доцільно тут так сказати, ну, але в нас найбільш поширеним є хвороба Лайма і кліщовий енцефаліт у людей. Ну і ще трапляється там, де є вівці, може бути стрибаюча так звана хвороба овець. Хворобу Лайма і енцефаліт не треба плутати. За даними Державної санітарно-епідеміологічної служби України, ендемічними з цієї хвороби, з кліщового енцефаліту, є тільки окремі території, це Крим, Волинська і Львівська області, але знати про цю хворобу треба і про небезпеку пам'ятати треба.
Можна заразитись не тільки, до речі, безпосередньо від кліща, а і через молоко зараженої тварини, через молоко інфікованих кіз і корів. І як результат вживання одного і того ж молока, одного і того самого продукту буде так звана сімейно-вибухова захворюваність. Якщо раніше енцефаліт ось цей кліщовий вважався професійною хворобою, там лісорубів, лісників, то вже в двадцять першому столітті збільшується кількість містян, хворих на кліщовий енцефаліт, причому це мешканці частіше великих міст. Після перенесеного енцефаліту, на щастя, формується стійкий імунітет. Повторних випадків ще ніколи не реєстрували. В більшості випадків хвороба проходить безсимптомно, але, на жаль, є і тяжкі випадки, і тяжкість оцього клінічного такого перебігу у людини визначається різновидом збудника, видом кліща, який нападає, а також тривалістю оцього кровосмоктання. Чим довше кліщ харчується кров'ю, тим е, ймовірніше зараження більшою дозою збудника цієї людини. І трапляються часто менінгіти і інші різні враження мозкових оболонок, і тяжкість такого враження залежить від віку хворого. Ймовірність значного ураження головного мозку після сорока років значно підвищується. Ну, лікування, звичайно, лікар призначає після лабораторного підтвердження діагнозу. Інша ж хвороба лайм-бореліоз або хвороба Лайма більш поширена на всій території України і є найпоширенішою такою кліщовою, так би сказати, інфекцією у країнах північної півкулі і одночасно є вагомою такою медичною проблемою з огляду на можливість ураження багатьох органів і систем. Ця хвороба схильна до, так би мовити, хронізації, хронічною стає. І це може бути причиною тривалої втрати працездатності і навіть, на жаль, появи інвалідності. Хвороба ця характеризується переважним враженням шкіри у вигляді такої мігруючої еритеми, а також, на жаль, нервової системи, опорно-рухового апарату і серця. У дрібних тварин і в птахів хвороба часто перебігає безсимптомно, але в людей, на жаль, імунітет після захворювання, як кажуть, нестерильний, тобто збудник може залишатися в організмі людини і можлива реінфекція з повторним розвитком хвороби. На щастя, від хворої людини до людини здорової хвороба не передається. І головне, як запобігти інфікуванню та що робити, якщо ви таки зловили свого кліща. Перш за все, якнайшвидше його видалити. Найкраще це зробив би лікар-хірург у травмпункті, але де ж його взяти, той травмпункт, і часто, звичайно, лікарню. Не завжди вона є у доступі.
Треба взяти до уваги, що ймовірність інфікування прямо пропорційна часу, який перебуває кліщ, поки він присмоктаний на тілі людини. Якщо цей час менше двадцяти чотирьох годин, то ймовірність інфікування бореліями, ось цими збудниками, бактеріями цими, вона мінімальна. Тож, якщо уявімо собі, що до лікарні вам добиратися займе багато часу, то краще діставати самому. Як це зробити? Дуже часто люди радять або й самі так роблять, змащують кліща жиром, або поміщають ось це присмоктане тільце в пляшечку з олією або спиртом, перевернуту таку. Так, кліщ вилізе, але це дуже ризикований спосіб. Бо не маючи можливості дихати, кліщ значно швидше впорскне вміст слинних залоз у рану. І тоді у вас не буде ось тих двадцяти чотирьох годин. Діставати краще пінцетом, але він має бути доволі тонким і не гострим. Ось приблизно такої форми, щоб можна було якомога нижче взяти цього кліща, не придушуючи його черевце. Існує також безліч спеціальних гаджетів, які продаються в аптеках, звичайних або в ветаптеках. За зразком ось такої приспособи можна вирізати щілини в старій пластиковій банківській чи дисконтній картці. Іноді е, радять викручувати, але сучасні рекомендації такої поради не містять, бо можна з більшою ймовірністю відірвати тіло від голови. Якщо ж голова таки лишилася в рані при самостійному вийманні, то дістаньте її голкою, але голку перед тим гарно протріть якоюсь горілкою чи е, хоча б оцтом, ну чимось таким продезінфікувати.
Колись раніше серед порад Міністерства охорони здоров'я було і наступне. Кліща, якого ви дістали, покладіть у маленьку пляшечку якусь і несіть в лабораторію на дослідження. Якщо буде виявлена інфекція в цьому кліщі, то вам призначать лікування. Але на зараз це вважається недоцільним і, ну, звичайно, аналіз можуть зробити за ваші кошти, але лікарі до уваги беруть його мало, а більше беруть до уваги якраз той факт, скільки часу перебував кліщ на вашому тілі і на наявність симптомів, тобто спостереження.
Обов'язково рану треба обробити якимось хлоргексидином чи іншим антисептиком, ну або в крайньому ж знов таки разі промити гарно милом з водою. Якщо пройшло менше двадцяти чотирьох годин, то, звичайно, спостерігайте за місцем укусу, за власним самопочуттям, але ймовірність захворювання мінімальна.
Чому я не сказала одразу йти до лікаря? Бо лікар запитає, як довго був кліщ на вашому тілі, і якщо менше двадцяти чотирьох годин, то порадить те ж саме. Звичайно, піти до лікаря можете, але по факту буде ось так, як я тільки що сказала. Якщо на місці укусу з'явилась ось така еритема, то у вас точно лайм-бореліоз, і тут вже точно треба йти до лікаря, вам призначать лікування антибіотиками. Іншого не існує. Для цього існує протокол спеціальний із зазначеними рекомендованими препаратами, препаратами вибору і альтернативними. На жаль, часто лікування триває довго і не одним антибіотиком, але це все супроводжується лабораторними дослідженнями і це вже вирішує лікар. Цей такий протокол містить рекомендацію з так званої постконтактної профілактики. Це у тих випадках, коли кліщ був на тілі не менше тридцяти шести і не більше сімдесяти двох годин. В такому випадку рекомендовано одноразово приймати антибіотик доксициклін двісті міліграм. Наголошую, самолікування ні в якому випадку неприпустимо, але бувають такі ситуації, коли ви до лікаря потрапити не можете. І кліщ перебував на вашому тілі, там, скажімо, тридцять шість сорок вісім годин, більше ніж сорок вісім, але не більше ніж сімдесят дві години. У такому випадку ось це такий профілактичний прийом, це називається постконтактна профілактика. Я не лікар, але таке тепер життя бентежне, що іноді потрапити до лікаря немає можливості. Саме для таких випадків я і процитувала вам даний протокол. До того ж, іноді лікарі просто рекомендують спостерігати за появою симптомів і нічого не кажуть про можливість отакої постконтактної профілактики. А я думаю, що ви маєте право про неї знати. Проте, на мою думку, цим пунктом протоколу ігнорувати не потрібно, бо симптоми хвороби можуть бути непомітними. Іноді можна сплутати з грипом. У третини всіх людей еритема не з'являється. І в такому випадку хвороба може перейти в хронічний стан, а це вже враження серця і суглобів. Думаю, багато людей на даний час має такі симптоми, як віддалений наслідок непоміченого укусу кліща, і навіть про це не підозрюють.
Ви ставили запитання, як позбутися кліщів на власній ділянці. Ну, практично ніяк, бо тварини і птахи будуть їх приносити знову і знову, але от контролювати їхню кількість, зменшувати, відлякувати можна, виходячи з їхньої поведінки. Наприклад, косити траву для того, щоб вони з, меншим, з меншою ймовірністю потрапляли там на ваш одяг, на тіло. Якщо трава буде низенька, то і менше шансів, що вони
потраплять на ваше тіло. Далі, висівати, висаджувати рослини, яких не люблять кліщі, такі як чорнобривці, розмарин, лаванда, ну, полин, ромашка, пижмо і так далі. Доволі великий перелік цих рослин. До складу деяких репелентів входить так звана хризантемова кислота. Вона ж входить також і до складу природних інсектицидів піретринів. І це означає, що хризантеми теж гарно відлякують кліщів, хоча і квітнути вони будуть значно пізніше, але, власне, самі рослини, ось ця зелена маса, теж непогано відлякує кліщів.
З огляду на те, що яйця вони відкладають у ґрунт і там вилуплюються личинки, то вносьте на своїх ділянках метаризіум і боверію. Краще вносити їх разом. Чому? Тому що боверія більш стійка до ультрафіолету, тому можна обробляти оприскуванням, але близько до землі. А от метаризіум тільки внесенням у ґрунт, тому що дуже нестійкий при впливі на нього ультрафіолету. Якщо комплексний препарат, то краще теж вносити в ґрунт його, але регулярно. Восени, коли вже менше трави і ґрунт більш відкритий, ось тоді треба внести, коли ще тепло і волого. І обов'язково навесні. Ви запитуєте часом, чому ґрунтові біопрепарати недостатньо внести один раз або взагалі для чого їх вносити, якщо вони і так є у ґрунті. Але у ґрунті всі мешканці перебувають у такій природній рівновазі, щоб не знищили один одного. Тому і надлишок, якщо ми якийсь носимо, то вони його витісняють. Це боротьба за існування і встановлення знов такої природної рівноваги в екосистемі. А нам же треба його періодично додавати, бо ми хочемо все-таки в більшій мірі знищити кліщів. Тим більше, якщо погода така посушлива.
І найважливіше запитання, як запобігти укусам кліща, як запобігти ось такому близькому з ними знайомству. Для цього, звичайно, працює і ось та порада, що одягати щільний одяг, коли йдете в ліс, але коли ви йдете гуляти десь до парку чи з дитиною і в літню спеку, ви навряд чи будете одягати такий щільний одяг на себе і на дитину, тому тут в нагоді стануть репеленти. Це аптечні засоби, які відлякують комах і кліщів. Звичайно, до складу цих репелентів входять речовини, які зазначаються як помірно токсичні. Вони переважно всі є похідними якихось ароматичних сполук, і це вже говорить про їхню якусь токсичність. Звичайно, шкода від укусу кліща може бути значно більшою, а якщо наносити репеленти на одяг, то можна цю токсичність зменшити до мінімуму, звести як мінімум. Хоча частіше це гірше працює, ніж коли наноситься на тіло. І, до речі, існують такі репеленти, на яких вказується, що тільки для нанесення на одяг. Звертайте увагу на те, що написано на репелентові. Якщо там написано відлякує комах, то це не означає, що він відлякує кліщів. Кліщі – це не комахи, а павукоподібні, тому має бути написано від комах і кліщів або від комарів і кліщів. На це треба звертати особливу увагу.
Є одна, на мою думку, найкраща речовина, найкраща, тому що не токсична, завдає мінімум шкоди тільки тоді, коли у вас є якась індивідуальна чутливість до цієї речовини, це олія евкаліпта лимонного. Це ефірна олія рослинного походження і речовина не токсична.
До того ж, ця речовина є як в списку МОЗ, так і в списку Американського центру контролю і профілактики інфекційних захворювань, тобто вона з доведеною ефективністю.
Ну і ніхто не відміняв найдоступніший спосіб запобігання інфікуванню ось такими хворобами, які передаються кліщами, це простий огляд.
Обов'язково оглядати тіло своє і своїх членів сім'ї, дітей, особливо ті місця, які полюбляють кліщі, це підколінні і локтьові западини, це пахова область, це спина, це шия. Ну, тобто все тіло треба оглядати обов'язково для того, щоб зменшити час перебування кліща, якщо він все-таки трапився вам. Ось і все, про що я хотіла вам нагадати сьогодні.
Для більшості ця інформація була відомою, але, сподіваюсь, ви не образитеся. Як кажуть, repetitio est mater studiorum, і нагадати ніколи не гріх.
А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв і ніяких кліщів на вашій дорозі. Ані іксодових, ані московських.